Леви, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя старнова, правий твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені, зелені зірки падають гирло ріки, тоді твоя старнова промовляє слова. Це ось мої сни. Це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно моя. Життя це пише сміх. Його стане на всіх. Його вистачить сім, всім кохання моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі меки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише димниці і дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай. Хай безнадійно, хай. Хай без жодних надій. Радій, рибо, радій, любов. Варта всього. Варта болю твого, варта твоїх розлук. Варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя варта навіть життя, говорить. Як...